чотирнадцята в Україні. Про головні події на, год... на цю годину далі у випуску новин на ТВі. У студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Терміново скликати засідання Ради безпеки ООН вимагає Арсеній Яценюк. Голова уряду хоче надати міжнародній спільноті докази того, що саме з російського боку здійснюються спроби ескалації конфлікту в Україні, спрямовані на зрив президентських виборів. Цю заяву прем'єр-міністр зробив під час відвідування військової частини на Київщині. Центром бойових дій нині стала Луганщина. Від самої ночі і дотепер під Лисичанськом та Рубіжним тривають бої між Нацгвардією і так званою Південно-Східною армією. Втрати українців – один убитий і двоє поранених солдат. ЗМІ називають ім'я загиблого українця – це сержант Сергій Ярошенко. Коли колона українських військових обстріляли, коли ті здійснювали передислокацію. Терористи відкрили вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Активно діяли снайпери. Про це повідомляють у Міноборони. У ході зіткнення підірвано міст через річку Сіверський Донецьк. У Лисичанську від ранку лунає сирена. Як повідомляють очевидці, зачинені усі дитячі садки і школи. Мобільний зв'язок працює з перебоями. Міська влада закликала мешканців не піддаватись паніці і по можливості залишатися удома.
Продовжуються бої біля Рубіжного, де був буквально вчора поставлений блокпост і був здійснений напад на наш блокпост. З Кремінного, з Кремінної була направлена підтримка для нашого блокпосту, там знаходиться підрозділ Національної гвардії, і цей напад теж був відбитий. Але станом, коли я йшов на прес-конференцію, була підтверджена інформація тільки про одного загиблого з нашої сторони.
Бойові зіткнення відбулися і на Донеччині. Там загинуло восьмеро українських солдатів, шістнадцять поранено. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Поблизу міста Волноваха на Донеччині терористи підступно із засідки відкрили масований вогонь по блокпосту, на якому несли службу українські військові, повідомили у Міноборони. Стріляли із ручних протитанкових гранатометів та мінометів. Під час обстрілу один із зарядів влучив у бойову машину, яка перебувала на блокпосту. Боєкомплект вибухнув. За даними Донецької облдержадміністрації, у лікарні області із вогнепальними пораненнями доправлена тридцять одна людина.
Уночі терористи здійснили низку спроб прорватися через державний кордон України на Луганщині. У атаці брали участь снайпери. Серед прикордонників є поранені і контужені. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Напередодні о двадцять другій годині прикордонний наряд виявив три КАМАЗи у супроводі Ниви, які перетнули російсько-український кордон. На вимогу зупинитися, а також на попереджувальні постріли водії не реагували і продовжували рух у глиб території України, йдеться у повідомленні. Тільки після того, як прикордонники розпочали стріляти, на ураження автівки повернулися до Росії. А вже за годину, близько двадцять третьої, до відділку прикордонної служби Станично-Луганське під'їхали озброєні люди. Їх було близько тридцяти. Терористи висунули ультиматум здати зброю та звільнити приміщення. Їм було категорично відмовлено. Утім, коли до бойовиків прибуло підкріплення, вони розпочали штурм. З найближчих будинків по прикордонних, по прикордонниках стріляли снайпери. Бій тривав півтори години, повідомляє прикордонна служба. За даними журналістки Анастасії Берези, поранені п'ятеро прикордонників, один контужений. Наразі до ділянки Станична-Луганська підтягнуто прикордонні резерви. На території так званої Луганської Народної Республіки від сьогодні введено військовий стан. Про це заявив лідер луганських терористів Валерій Болотов і попросив Володимира Путіна ввести миротворчі війська. За словами голови самопроголошеної республіки, українська армія почала кровопролиття в односторонньому порядку. Тому армія Південно- Південного Сходу готова перейти від оборони до атаки. На території області оголошена мобілізація. Добровільно призиваються чоловіки від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Болотов також наголосив, що на період військового стану жодних мирних зібрань громадянам не забороняється проводити, однак комендантська година залишається.
Президенту Российской Федерации Владимиру Путину, председателю Государственной Думы Российской Федерации Сергею Нарышкину, председателю Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Валентине Матвиенко. Обращение. Сегодня в четыре часа утра украинские вооруженные силы совершили акт агрессии в отношении мирного населения Луганской Народной Республики. Ответом на обращение к правительству Украины с требованием немедленного вывода всех вооруженных, вооруженных формирований на нашей территории украинские вооруженные силы развязали кровопролитные, кровопролитие мирного населения городов и сел Луганщины. Руководство Луганской Народной Республики обращается к вам с просьбой ввести миротворческие войска на территорию Луганской Народной Республики.
Російський вертоліт порушив повітряний простір України. У Державній прикордонній службі повідомили, що військовий гелікоптер Мі вісім напередодні ввечері без дозволу кружляв на території Сумської області. Державний прикордон... Державна прикордонна служба поінформувала про це російських колег, однак відповіді поки не отримали. Нагадаю, двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня на території Воронезької області Росія проведе активну фазу навчань «Авіадарц двадцять чотирнадцять». Під час неї відбудуться, відпрацюється застосування ракетного, бомбового та гарматного озброєнь по наземним цілям. Рада безпеки ООН не підтримала пропозицію Москви. Представник Росії Віталій Чуркін звернувся до генсека організації Пан Гі Муна з проханням про незалежне розслідування трагедії в Одесі другого травня. Однак в ООН вирішили, що вивчення цієї справи цілком у компетенції України. Нагадаю, напередодні у Нью-Йорку відбулося закрите засідання Ради безпеки ООН щодо подій на сході нашої держави. Там, зокрема, заслухали доповідь про ситуацію щодо прав людини в Україні. Її підготував помічник генсека Іван Шимонович, який щойно повернувся з України. Він заявив про зростання злочинності в східних районах і про порушення соціальних і економічних прав. Ну, а у Європі стартують вибори до Європарламенту, які триватимуть чотири дні. Право голосу мають близько чотирьохсот мільйонів людей. Першими серед двадцяти восьми держав-членів Є С голосуватимуть виборці у Великій Британії та Нідерландах. Загалом же європейці оберуть сімсот п'ятдесят одного депутата на наступні п'ять років. Найбільше парламентарів представлятимуть Німеччину – дев'яносто шість, Францію – сімдесят чотири, Велику Британію та Італію – по сімдесят три. Найменші країни, такі як Кіпр, Мальта, Естонія, Люксембург, делегують по шість обранців. Це всі новини на цю мить. Наталка Алятуринська розкаже більше вже о п'ятнадцятій. Хай щастить!